Я рада вітати всіх на нашому каналі. Війна з росіянами спричинила в українському суспільстві суттєвий сплеск інтересу до історії, зокрема до подій, пов'язаних із національно-визвольною боротьбою проти Росії або зі злочинами російських колонізаторів проти України. На жаль, це позитивне явище має свого темного двійника. У атмосфері суспільної зацікавленості та тотального незнання історії внаслідок її замовчування окупантами, поширюються не лише знання, але і псевдоісторичні міфи. І я не менш шкідлив аніж поширення фейків ворожої пропаганди. Справа в тому, що такий міф легко спростовується. Публічне спростування таких оповідань ворогом підриває довіру до справжніх історичних знань і сприяє поширенню російського наративу не все так однозначно. Ти розумієш, що Україна це кубка людей, які чубляться за булаву. Українці це заздрість, хто висунувся, той ворог смертельний. Відкриє сьогоднішню добірку фільм додому. На війні на сході України гине на зім. Кримський татарин переїхав із Криму після окупації і добровольцем пішов воювати в супереч волі батька Мустафа Ахтем Таблаєв. Приїжджає в Київ, аби забрати тіло загиблого сина додому в Крим, аби поховати його там за мусульманськими традиціями. Разом із тілом Первістка він хоче забрати додому і свого молодшого сина Аліма Римзі Білялова. Хлопець не розуміє намірів батька та не хоче повертатися із мирного Києва в Крим, але не наважується. На непослух драма додому є дебютною стрічкою режисера Наріма Алієва. Готуватись до зйомок почали ще в листопаді 2017 року. Працювали на локаціях у Києві, на Київщині і Миколаївщині, на Арабатській стрілці та озері Сиваш. Світова прем'єра стрічки відбулася на Канському міжнародному кінофестивалі, де робота була серед номінантів на премію Особливий погляд. Я, звичайно, розумію, що ви прийшли на мій канал, щоб подивитись це відео і все. Але я буду дуже вдячна вашій підтримці. Наш канал потребує безкоштовної, але дуже цінної підтримки у вигляді підписки та вподобайки. Це дуже важливо, бо без цього дуже важко популяризувати україномовний контент. Зверніть увагу, що наш канал підготував вже для вас чимало добірок, тож не забувайте і їх переглядати. Обіцяємо, буде цікаво. Напишіть в коментарях, що сподобалось, а що ні. Все, більш не відволікаю. Приємного подальшого перегляду. Добровольці Божої Чоте цей фільм. Історія творення нової української армії. Повсталий народ скинув кримінальний уряд і вигнав васалі Російської імперії. Розлючений колонізатор кидає на Україну свої війська та захоплює частину території. Президент України підписує угоду про перемир'я та лінію розмежування сторін. Згідно цієї угоди, Донецький міжнародний аеропорт опинився за цією лінією, але патріоти добровольці не згодні віддавати його ворогові. 42 дні тривала героїчна оборона, доки кинуті командуванням на напризволяще захисники не були підірвані ворогом 19 січня 2015 року у будівлі нового терміналу, внаслідок чого загинули або потрапили в полон. Гетьманські клейноди це український історичний художній фільм режисера Леоніда Осекі, котрий відзнято в 1993 році на кіностудії Довженка за мотивами повісті Богдана Лепкого. Крутіш. Дія картини відбувається 1659 року, через два роки після смерті Богдана Хмельницького, коли його 18-літній син Юрій усунув від влади гетьмана Виговського. Прибічники Богдана Хмельницького намагаються допомогти його доньці Олені врятувати клейноди. Символи Влади та незалежності України героям фільму довелося зазнати багато випробувань у боротьбі за безцінні реліквії. Якщо ви вже дивилися цей фільм, напишіть, будь ласка, коментар відгук, щоб допомогти іншим глядачам із вибором. Дивитись чи не дивитись цей фільм. Один у полі воїн в картині йдеться про події кінця Другої світової війни в одному з прикарпатських сіл Західної України. Сюжет фільму побудований на реальних фактах. У ньому немає жодного вигаданого героя, як і не вигадано жодної події. Під час зйомок фільму творчу групу активно консультували кілька живих свідків. Тих далеких подій 1944 року. За сюжетом стрічки сержант Радянської армії Роман Карпенюк. А роль виконав молодий тернопільський актор Андрій Малінович приїздить на три дні у відпустку в рідне село Потоки, де мешкає його кохана дівчина. За кілька років до Романа разом із батьками вислали на поселення до Сибіру. І лише тепер за свою бездоганну військову службу поневолювачам рідного краю він отримав можливість повернутися на малу батьківщину і зустрітися з коханою. Проте шлях героїв і перепиняють уповноважений НКВС, провідник українських повстанців і ватажок озброєних мародерів до рук якого потрапила його дівчина Анечка. Тож навколо триденних пошуків нареченої Романом Карпенюком обертається весь подальший сюжет стрічки. Чи зацікавив вас цей фільм? Фільм Мамань починається переказом легенди про золоту колиску, сховану в печері, яку може розшукати тільки чиста душею людина. В Цій колисці міститься загублена сила народу, але ніхто не міг її віднайти. У татарському полоні в печері важко працюють козаки, шукаючи золоту колиску. Троє з них всі рідні брати, планують втечу. Вбивають наглядача та охоронця, але добувають лише двох коней. Наймолодшого козака вони відмовляються взяти з собою і тільки залишають за собою в Дівки, куди бігти. Тікачів переслідує троє братів татарів, від яких менший утікач переховується в степу. Татари підпалюють степ і згодом знаходять непритомного молодшого козака, але їх вабить з пів золотої колиски, тож вони покидають службу. Двоє козаків дістаються до річки Калки, але їм стає соромно, що покинули побратима. Вони чекають кілька днів, бояться, що зазнають посуду з боку інших козаків. Зрештою, вирішують повернутися, але їх оточують і вбивають татари. Не за. Те, що втекли з полону, а за те, що покинули брата. Загубленого козака в той час доглядає молода овдовіла татарка. Вона вчить його татарської мови і дає йому ім'я Мамай, привчає курити люльку. Пізніше обоє таємно одружуються. Разом з дочкою своєї рятівниці мамай приходить до природного колодязя, чуючи спів золотої колиски та бачить її у видінні про загибель своїх братів. Але татари дізнаються про козака та схоплюють його. дівчинка Дозволяє Мамає, він втікає, але потім вирішує повернутися за татаркою, яку покохав. Який фільм будете переглядати в першу чергу? Напишіть, будь ласка, в коментарі, це дуже важливо. Бувай!